<clears throat> Доброго дня! Опять відео таке для починаючих пасічників. Ганімановська решётка. Що вона таке і як її використовують? Значить, бразилець Ганіман предложив, тобто не винайшов, а предложив. Предложив використовувати ганімановську решётку для поліпшення якості меда. Тобто, що ми під цим підрозуміваємо? В нашому меду, коли проходять вони лабораторні якісь аналізи, присутній пилок і присутнє маточне молочко, так як гніздові рамки ми качаємо, і там попадає у нас і пилок, і маточне молочко. Для того, щоб якість меда поліпшити, тобто відсікти маточне молочко і пилок, Ганіман предложив відгоражувати гніздовий корпус від корпусів медових такою решіткою. Ганімановська решітка має отвори приблизно такі, як у пильцезборника, тобто там 4,1-4,2 мм. Тобто, якщо бджола хоче пройти в медовий корпус, вона не може пронести туди пилок. Ніяк. Матка теж не може попасти в медовий корпус, тому виходить, що именно медовий корпус у нас ізольован від пилку і від маточного молочка. Матка туди попасти не може. Але дивіться, Ганіман бразилець, попрацювавши трошечки з цим, ну, з цією решіткою, побачив, що це затрудняє прохід бджіл навіть з повним зобіком меда. Тобто мед вони можуть туди нести, але для них це затруднительно. І труту вообще практично він не може попасти в медовий корпус. А ми знаємо, що трут дуже любить у нас бути на меду. І тим самим він забиває цю решётку. Тому Ганіман що предложив? Якщо ми використовуємо ганімановську решётку цю, то ми маємо відкрити в медовому корпусі льоток. Тобто в другому корпусі ми відкриваємо льоток для того, щоб був вільний доступ льотної бджоли, та, що з нектаром повертається з поля, і доступ трута вільний. Але ми не даємо доступ матки вверх для того, щоб матка в нас вверху не сіяла і не попадала в мед, не попадав у нас маточне молочко. Хоча цю решітку навіть і не Ганіман придумав. Решітка була і до нього, її придумав наш Прокопович, який жив на Чернігівщині, дуже гарний пасічник. Від нього дуже багато пішло в пасічній справі нових інновацій. Але не про це. Люди, які використовують ганімановську решётку, вони зараз не про якість меда думають, а про полегшення своєї праці. Тобто вони хочуть зробити так, щоб в верхніх корпусах не було розплоду і не було матки. А коли немає розплоду і матки, то бджолярю проще викачувати мед. Тому Вам вирішувати, чи використовувати, чи ні, але ви самі повинні зрозуміти, що цією решіткою ви просто затрудняєте прохід бджіл по всьому вулику і тим самим зменшуєте кількість меду в вашому вуликі. Ну, я не використовую взагалі ганімановську решітку, а ви вже самі вирішуйтесь. Якось так.